Друзі, знову на зв'язку. Підведемо підсумки роботи пленарного тижня Верховної Ради. Цей тиждень був досить динамічний на події. Зрозуміло, що левову частку роботи народні депутати присвятили розгляду кадрових питань. Не можу сказати, що вони масштабно якось вплинуть на процеси в державі, на державну політику, але тим не менш 7 звільнень і 9 призначень – це суттєва кадрова, скажімо так, голосування у парламенті. І давайте їх коротко проаналізуємо. Почну, напевне, з того, що перший день, коли голосувались відставки міністрів, дуже хотілося почути, чому, власне, вони вирішили написати заяви за власним бажанням про відставку, тому що, <laughs> чесно кажучи, виходить парадоксальна ситуація, коли приходить міністр у парламент, починає розповідати, як успішно він працював на цій посаді, яких результатів добилося його відомство і взагалі, які вони мегакруті, але тим не менш просить його відправити у відставку. Це стосується тих міністрів, які прийшли звітувати в парламент, але більшість не прийшло. І виникла ситуація, коли парламент як інституція, який підзвітний Кабінет міністрів України, ну, фактично це певна вияв неповаги, коли пише міністр заяву про відставку, не приходить звітувати у Верховну Раду. І це ж питання не тільки стосовно народних депутатів, а й по відношенню до всього українського народу. І, тим не менш, пропонують нам нажимати зелені кнопки і відправляти людину у відставку. Відповідно, це все відобразилося на голосуваннях, і значна частина тих планів по відставках не була реалізована просто банально через те, що не набрала необхідну кількість голосів. Другого дня ситуація істотно змінилася. По-перше, була проведена фракція «Слуги народу», до неї доєднався і президент України, і прем'єр-міністр, і все керівництво фракції «Слуги народу». Обговорили кадрові питання. Президент, в принципі, виступив з ініціативами по змінах в уряді. І наступного дня всі абсолютно кандидати були присутні. Був протягом всього дня присутній в залі засідань прем'єр-міністр України. І процедура, принаймні, хоча б формально, була витримана, коли виступав кандидат, йому могли задавати запитання. Зрозуміло, що це все відбувалося за скороченою процедурою, але тим не менш формально вона витримувалася і відбувалось голосування. Відповідно, маємо нових 9 міністрів. З моєї точки зору, особливих змін у політиці Кабінету міністрів очікувати не варто. Як то кажуть, від перестановки доданків сума не змінюється, десь тут приблизно так само від перестановки міністрів. Державна політика навряд чи зміниться, тому що, ну, говорять про перезавантаження Кабміну, але Якісно нових облич, якихось інших, ніж були, ми серед тих кандидатів особливо не побачимо. Але, на мій погляд, добре, що нарешті були проголосовані на повноцінних міністрів ті люди, які були або тимчасово виконуючими обов'язками, або були запрошені очолити це міністерство, тому що у нас 5 міністерств фактично працювали у режимі безвідповідальності, тому що не мали повноцінного міністра. Ну, в умовах війни, очевидно, 5 міністерств працювати в такому форматі довго не могли. Але це, напевне, всі позитиви, які є на цьому, тому що, ще раз повторюся, ми не бачимо з колегами з "Розумної політики" особливих підстав вважати, що зараз Кабмін якісно по-новому запрацює. Відповідно, ми не голосували ні за відставки, ні за кадрові призначення. Вважаємо, що це зона відповідальності в першу чергу Офісу президента, який виступав з цими ініціативами, і, відповідно, з них же ж і будемо в рамках парламентського контролю запитувати і цікавитися, як той чи інший міністр новопризначений себе буде проявляти. В будь-якому випадку триматимемо на контролі, в тому числі і за рахунок такого інструменту, як година запитань до уряду. До речі, ми на годину запитань до уряду ходимо на пленарні засідання, але, на жаль, картинка така, що збирається весь уряд у сесійній залі, а депутатів досить мало. Ну, сьогодні, наприклад, їх було, за моїми підрахунками, десь в районі максимум до 100 чоловік, а може й менше. Це стосовно кадрових питань. Серед таких резонансних голосувань, які ще були на цьому пленарному тижні, можна відзначити два законопроекти, взаємопов'язані між собою, один з яких був проголосований, інший був провалений. Проголосовані були зміни до бюджету на 2024 рік. Ми з командою "Розумної політики" голосували за нього. Досить значні зміни у видатковій частині бюджету, плюс 500 мільярдів на видатки, з них 495 на фінансування і забезпечення наших сил безпеки і оборони. Зрозуміло, що ми цей законопроект підтримували, це було голосування поки що тільки у першому читанні, і воно спрямоване на те, щоб спрямувати додаткові ресурси на забезпечення зарплат військових, на забезпечення української армії усім необхідним для протидії ворогу і багато інших речей, які потребує фінансування і в умовах війни з російськими окупантами. Але тут хочу звернути увагу на той момент, що Причини, до яких привели отака дірка в бюджеті і необхідність коригувати бюджет, полягали в тому, що ще минулого року, коли кошторис на 24 рік готувався до голосування, ми ж виступали з попередженням і з запитаннями стосовно того, а чи достатньо ми виділяємо коштів на військових, а чи вистачить коштів на забезпечення їх обладнанням і озброєнням, а чи не прийдеться нам змінювати цей бюджет, чи все правильно прораховано. І тоді Мінфін і представники бюджетного комітету розповідали, що так, все прораховано, все вистачить. Тим не менш, бачите, прийшлося робити і секвестр певний бюджету, і переглядати цифри, але це тільки перше читання, і зараз готуються правки до другого, передбачаю, що їх буде чимало, в тому числі і з боку нашої команди будуть правки, очевидно, де будемо намагатися витримати принцип цільового використання і спрямування державних ресурсів саме на безпеку і оборону нашої держави. Інший законопроект, який був провалений, не вистачило достатньої кількості голосів, це зміни до податкового кодексу, і який пропонував збільшити оподаткування зарплат громадян, оподаткування додаткових ФОПів, українського бізнесу фактично військовим збором з 1,5 до 5%. І це не всі зміни, які там пропонувалися. Там насправді був такий текст, який передбачав додаткові надходження в районі 30 мільярдів гривень до казни, але тим не менш при істотному збільшенні податкового навантаження на громадян і бізнес. Чому парламент не голосував за це і чому ми його не підтримували? Тому що він не виконував свого основного призначення. Тобто, на наше переконання, замість 30 мільярдів додаткових надходжень, таке податкове навантаження додаткове призвело би до зворотнього ефекту. Призвело би до того, що бізнес шукав би можливості ще більше піти в тінь. Це би відобразилося на спроможності платити зарплати людям, і дуже ймовірно, що ці зарплати би стали не зовсім білі, як то кажуть, і ми замість 30 мільярдів надходжень могли би отримати зовсім іншу, набагато меншу суму, і фактично, піднявши податки, не отримати необхідний ресурс для того, щоб його потім спрямувати на військові потреби нашої держави. Інший цікавий момент у цьому законопроекті знайшов доручення Кабінету міністрів України розробити окремий законопроект, який би спрямовував уже наявний ресурс військового збору з загального фонду у спеціальний, для того, щоб ці гроші цілеспрямовано йшли на українську армію. Але здивований, чому я був, побачивши цей пункт, тому що я разом з колегами з "Розумної політики" зареєстрував відповідну законодавчу ініціативу ще кілька тижнів тому і, чесно кажучи, очікував її розгляду, а тим не менш вона на розгляд не виноситься. А там чорним по білому написано, що військовий збір має йти не на всі потреби, які там вирішить уряд, куди завгодно, а виключно на українську армію. І це має бути запроваджено вже з цього року, бажано з жовтня 24-го, для того, щоб військовий збір відповідав своїй назві, саме йшов на військові потреби. Тому наші законопроекти намагаються не розглядати, очевидно, побоюючись, що ініціатива йде від опозиційних депутатів, але тим не менш такі доручення Кабміну у законопроекті прописують. Зараз зміни до податкового кодексу, а іншими словами, підняття податків поставлено на паузу на деякий час, поки напрацьовується інший текст законопроекту, він відправлений на повторне перше читання, але тим не менш прогнозую, що за 2 тижні ми вже побачимо спробу номер 2 голосування за підняття податків, принаймні хоча б у першому читанні. Серед таких ще цікавих резонансних законопроектів, які викликали навіть блокування трибуни у Верховній Раді, це був законопроект 11379-д. Щоб ви розуміли коротко суть, це виправлення юридичних колізій стосовно законодавства про мобілізацію, які стосуються можливості мобілізувати і взяти на військову службу молодих хлопців віком від 18 до 25 років зі статусом обмежено придатний. Я, чесно кажучи, був впевнений, що цей законопроект буде проголосований одразу в цілому, тому що такий був висновок Комітету з нацбезпеки, це був компромісний напрацьований варіант, за який були голоси. І дійсно голоси були, більше 300 голосів був він проголосований за основу, а от до другого читання в керівництво фракції «Слуга народу» таку можливість проголосувати його в цілому, і щоб він вже йшов на підпис і набирав чинності, таку ініціативу заблокувало. Були спроби блокувати трибуни, вимагати від керівництва парламенту поставити все-таки це на голосування. Не увінчались вони успіхом, принаймні скоротили терміни подачі правок і розгляду його до другого читання. Прогнозую знову ж таки на найближчому засіданні наступному Верховної Ради, що він вже нарешті буде розглянутий у другому читанні, і ця юридична нонсенс, колізія, яка є, коли хлопців мобілізовують з статусом обмежено придатний до 25 років, ще й без військової кафедри, без військової підготовки, ну ця колізія буде усунута. І, до речі, там міститься пункт, що тих, кого вже встигли за таким принципом мобілізувати, вони матимуть право на звільнення з військової служби, тільки якщо виявлять бажання добровільно продовжити перебувати у Збройних силах, то, звичайно, вони це можуть зробити. Особливо інших законопроєктів називати не буду, тому що насправді були проголосовані ще ряд цікавих і важливих постанов, зокрема, які стосуються Криму і деокупації Кримського півострова від російських окупантів. Це важливо напередодні того, що готується черговий раунд засідання Кримської платформи, заяви Верховної Ради зі зверненням до парламентів урядів наших держав-партнерів з чіткою позицією, що наша територіальна цілісність – це те питання, яким ми не торгуємо, і деокупація півострова від російських загарбників повинна пройти і проходити, і ми не збираємося відмовлятися від українського Криму. Прогнозую, що у вересні буде дещо більше пленарних засідань, аніж планувалося. Це пов'язано з тим, що дуже багато накопичилось різних питань фінансового, бюджетного характеру, енергетичного і все інше, що вимагає реакції як Верховної Ради, так і інших органів влади. Буду інформувати вас про хід подій, але тим не менше по цьому тижню можу сказати, що в основному воно було присвячено кадрам. І дуже хочеться вірити, що ці голосування, ось ці нові кадри, якщо їх можна назвати нові, нові-старі, скажімо так, що ну, принаймні почнуть якось, якийсь це дасть імпульс роботи Кабміну, тому що ну, є питання до роботи, до того, як і скільки вони ініціюють станом на зараз законопроєктів, які вони якості. В будь-якому випадку працюємо далі. Наступний тиждень це переважно буде робота в комітетах, але повірте, в комітетах дуже часто готуються ті рішення, які потім або працюють на користь, або навпаки змушені блокувати у сесійній залі, які впливають на життя мільйонів українців. Будемо на зв'язку і будемо продовжувати традицію аналізу і коментування того, що відбувається у стінах українського парламенту.